Ви були п'яні? Можете дати будь-який коментар щодо того, чому вас тут утримують?
Це саме обична перевірка документів, перевірка речей, щоб я нічого не віз, які можуть бути ще коментарі.
А вас з поїзда зняли? Чи ні?
Так точно. Так.
З поїзда так, ну. А на підставі чого? Можливо, хтось на вас скаржився?
Можливо, проводниця трошки поскаржилася, що я голосніше говорив, що треба було.
Угу. Тобто, як ви вважаєте, ви зараз перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння чи ні?
Понимаєш? Ну що я буду казати? Ну є трошки.
Трошки є, так? Добре, дякую.
Я питаю, чи він згідний підписати протокол.
Почекайте, дивіться.
Вот, я за що й говорю.
Я вам поясню, ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння.
Так.
Я вам пишу на протокол, що ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння. І ми вас веземо на лікарню.
Так. Так.
Для того, щоб вас врач освідував.
Так.
Освідував, це ви дихаєте в трубку, він вас дивиться, дивиться, чи на вас немає ніяких синців, чи ви не побиті, і дає заключення.
Найдемо. Так.
І згідно цього заключення додається до протоколу.
Так.
Тобто, освідування, якщо ви дійсно являєтеся в нетверезому стані, цей протокол буде дійсний. Якщо ви не будете в нетверезому стані, тобто у вас буде 0,00 проміля алкоголя в крові, значить це буде протокол недійсний.
0,2. 0,2.
Розумієте чи не розумієте?
Розумію, розумію.
Чим виявляється те, що ви в стані алкогольного сп'яніння? Ви не стійка хода, заплітається язик, нечіткий розговор ваш.
Так. Так. Так.
Що так? Оце називається в стані алкогольного сп'яніння. Тобто виражене алкогольне сп'яніння.
Ну, а якщо в мене все буде тіп-топ?
Що?
А якщо в мене буде все тіп-топ і ходити буду?
Якщо у вас буде все тіп-топ, то у вас буде все тіп-топ. Це буде вам давати врач, чи ви тіп-топ, чи не тіп-топ.
То ви протокол будете підписувати чи ні?
Так. Дивіться, поясню, послухайте, поясню вам ще раз.
Він тобі сказав, що після врача.
Є тут таке, ви знаходитеся в спецприміщенні станції Жмеринка, на вокзалі станції Жмеринка.
Так.
Цей протокол складений відповідно вас, стаття 178, частина перша.
Ну.
Що ви являєтеся в стані алкогольного сп'яніння. Є книжка розумна, то ви можете почитати, що вам нагласив.
Тобто він вже освідчився на мене.
Ви витягніть, пожалуйста, руки з карманів. Дякую. Насамперед.
Так.
Ви відмовляєтеся від підпису, значить тут відмовляється від підпису.
А підписуй, підпишу, я підпишу, я прошу.
В присутності. Почекайте, то я ж вам поясню. В присутності понятих хочете відмовляється. Підписується, значить вам йде на пом'якшення, що ви осознаєте свою вину.
Конечно, підписую, я тебе прошу.
Все, пожалуйста. Так, кульочок нам, Дім.
Я ж надіюсь, зараз відпускаю, да?
Що зараз буде спілкуватися з людьми, які за тобою скажіть? Так, не трогай.
А на що в поїзді пили?
Та й как так?
А до провідниці навіщо чіплялися там? Вона казала, що ви її за горло хапали.
І, скоріше за все, що вона просто пробувала.
Що вона пробувала?
Виключи камеру.
Ну, я не можу її виключити.
Спровокувати вас? Тобто це наклик на вас чи ні? Ви її дійсно за горло брали?
Ну, пробував заспокоїти нас, а я просто пробував її успокоїти, а можливо, вона подумала, що я її беру і за горло, та й все. Я не стільки її заспокоїти хотів, скільки просто відпихнути від нас, та й все.
Так, цінні речі, цінні речі, цінні речі. Немає нічого такого. Більше.